Друзі, всім привіт! Мене звати Дарина і ви на моєму каналі Рукодільна медитація. Так, ви не переплутали, це канал про вишивку, але, можливо, для когось ще це невідомо, тому я поясню. Я за фахом викладач, тренер з обраного виду спорту, і наразі я викладаю в Києві в студії VedaLife Fly Йогу, повітряну йогу. Кожного ранку я займаюся звичайною йогою. В принципі, коли в минулій квартирі гамак в мене був, я також комбінувала звичайні заняття йогою і йогу на гамаку. От, і я е, сподіваюся, що вам буде цікаво зробити невеличку розминочку, е, не зважаючи на те, який зараз час у вас, да? Чи дивитесь ви це відео ввечері, чи дивитесь ви його вранці, як зараз в мене, в мене зараз е, субота, дев'яте грудня. От, я прокинулася, покупалася, випила водички трішечки буквально і готова позайматися разом з вами. Ми сьогодні зробимо з вами таку легку ввідну розминочку. Я розраховую на те, що є люди, які, можливо, раніше не займалися йогою і не знайомі з нею. От, тому я запрошую вас. Вам нічого для цього особливого не треба, просто треба бути в зручному одязі. Якщо у вас немає килимка для йоги, то достатньо буде звичайного великого рушника. Я раніше використовувала рушник, коли в мене вдома не було свого килимочка. От, головне, щоб ви голими колінками не стояли на голій підлозі. Да, і якщо в когось чутливі коліна, то можна взяти звичайний якийсь плед, да, чи якусь невеличку подушечку і використовувати його, підкладаючи собі під коліна. Да? Ну, нам, я думаю, мені він не знадобиться. От, ну і давайте почнемо. Давайте з вами сядемо з хрещеними ніжками, так як вам зручно, з рівною спинкою, витягнемо маківку в стелю, вгору, розслабимо плечики, грудну клітину і прикривайте свої очі. Робіть спокійні м'які вдихи через ніс, з кожним вдихом наповнюючи живіт і з кожним видихом м'яко підтягуючи його під ребра. Максимально повільні вдихи і видихи, які заспокоюють наш розум і налаштують його на практику.
З кожним своїм вдихом збирайте всі свої зайві думки, всі переживання. З кожним видихом відпускайте їх далеко-далеко, за межі ваших килимків, за межі кімнати, в якій ви знаходитеся, квартири, всього будинку. І налаштовуйтесь на практику. Створіть на обличчі невеличку усмішку і відчуйте, який у вас зараз стан вашого тіла, стан вашого розуму. Запам'ятайте його. І з наступним вдихом, виводячи ручки через сторони, виростаємо, тягнемося за кожним пальчиком, з'єднуємо долоні в жест намасте і з видихом опускаємо їх перед грудьми, м'яко похиляємо голову. Я вітаю вас на практиці, будемо з вами починати. Вкладайте свої долоньки собі на коліна і обережненько опускайте підборіддя вниз, м'яко прокочуючи вушко до правого плеча, в центр підборіддя на грудях і до лівого плеча. Центр, праворуч, центр, ліворуч, не перенапружуйте шию, не піднімайте плечі догори, нехай вони будуть опущені і розслаблені. Молодці. М'яко зупинили голівку по центру, розвернулися нагору, витягнули праву ручку в сторону і м'яко опустили праворуч голову, накрили правою долонькою своє ліве вушко. Погляд трішечки спрямований вгору. Ми не тиснемо на свою голову, ми пробуємо своє вушко на декілька сантиметрів перетягнути вгору. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Останній вдих. І з видихом обережненько перевели себе в попереднє положення і м'яко повернули долоньку на місце, витягнули ліву, нахилили голову ліворуч і накрили тепер лівою долонькою своє праве вушко. Погляд спрямований в стелю. І на декілька сантиметрів вище підтягуємо своє вушко, глибокий вдих і видих.
Ще один вдих, видих. Останній вдих, видих. М'яко повернули себе в центр, молодці. Накрили підборіддям своє горло і м'яко повели його вперед, виштовхнули назад, знову вперед і назад. Додаємо плечики вперед, грудна клітина, видих, плечики, підборіддя вперед, вдих, розкрита грудна клітина і лопаточка до лопаточки. Можете відвести ніжки трішечки подалі для того, щоб краще ловити рівновагу, коли ми себе виштовхуємо попереду. І округляємось, перекочуємось позаду на куприк. Вдих. Півколо вперед. Видих, півколо назад. Вдих попереду. Видих позаду. Продовжуємо дихати в живіт, м'яко масажуючи свої внутрішні органи, готуючи їх до роботи впродовж всього дня. Молодці, обережненько через центр вивели себе нагору і м'яко розвернулися до свого правого коліна і стегна. Ліва ручка на правому коліні, права ручка з зовнішнього боку стегна. Ми розвернули свою грудну клітину, тулуб в цей бік, да? І починаємо малювати ті ж самі хвильки вперед і назад, але тепер не в центр, а праворуч. Чотири, п'ять, шість, вдих, фаза попереду, видих, пупочок, штовхаємо себе позаду, сім, витягнулись максимально високо, вивели себе в центр і розвернулися тепер ліворуч, права ручка на лівому коліні, ліва ручка з зовнішнього боку стегна. І малюємо тепер півкола хвильки до свого лівого коліна. Три, чотири, п'ять, Шість і сім. Молодці. М'яко повернулися в центр і останні найглибші хвильки вперед, підборіддя на груди, округлили спину, пірнули, штовхнули свій животик, ребра вниз, розкрили грудну клітину, вдих, видих. Округлилися пупочок всередину, розкрили лопаточки. Вперед себе вивели, вдих і видих. Останній разочок вдих попереду і видих. Молодці. М'яко виросли вгору, витягнулись ручки через сторони вгору, вдих і видих. Замочок виштовхнули вгору, з видихом опустили замочок до правого плеча, з вдихом виросли нагору, видих до лівого, нагору. Якщо не виходить доторкнутися прямо до плеча, нічого страшного, нахиляйте трішечки нижче, да, до скроні. Головне, щоб ви не нахиляли голову вперед. Запам'ятайте, що ваш хребет і ваша шия мають природні положення, да? Не треба перегинати, не треба перенапружувати відділи вашого тіла. Поперек завжди рівненький і шия продовження хребта. Вдих на горі і видих внизу. Вдих, видих. Вдих, виштовхнули і видих. Округлилися за замочком, взялися за свої ніжки, розслабили шию, розкрили лопаточки назовні. Молодці, з вдихом. Знову вивели себе вперед і обережненько ручки поставили подалі, вивели себе трішечки назад, сіли на сіднички, прибрали їх з-під себе, щоб було зручно, натягнули стопи на себе і вивели ручки через сторони, опустивши їх вниз, немов ми і вперед перед собою, немов ми виштовхуємо стіночку перед собою. Ніжки, якщо у вас виходить, напружте стегна, підтягніть коліна так, щоб п'яточки відірвалися від підлоги. Якщо не виходить, нехай вони будуть на підлозі, але все одно напружуйте ніжки. І починаємо рухати одночасно долоньками і стопами вниз до опору і вгору. Вниз зібрали пальчики на ногах і на руках і вгору. Вниз. Три, два, один. Молодці, малюємо кола назовні.
Два, чотири, п'ять. Теж саме всередину. Спинка рівна, тягнемося маківкою вгору, видовжуємо свій хребет. Молодці. А тепер ручки зупинилися, а ніжки продовжують малювати всередину. Ми перестаємо про них думати, вони рухаються самі по собі. І ми додаємо ручками рух назовні, різноспрямований рух. Ніжки всередину, а ручки назовні. Це така нейрогімнастика, вправа для нашого розуму, аби він також прокинувся чи підготувався до сну. І тепер ніжки назовні, а долоньки навпаки всередину. Якщо у вас не вийшло попередня вправа, да, коли ніжки були всередину, можете доробляти її. Чи робити набагато повільніше, і коли ви вже зможете розсинхронізувати рух, тоді можете пришвидшувати. Молодці, розслабили ніжки, розслабили свої ручки, зібрали долоньки перед грудьми і обережненько підтягуємо праву ніжку до себе, коліно назовні, ліву до себе, праву ніжку від себе, п'яточка пішла до сіднички, і ліву від себе. Вперед, одна ніжка, друга, назад, одна ніжка і друга. Якщо ви себе комфортно в цьому положенні відчуваєте, ви можете додавати нахил, да? Під час відведення ноги робити нахил, але обов'язково з рівною спинкою. Так, продовжуємо. Права до себе, ліва до себе, права від себе і ліва від себе. Молодці. Ніжки з'єднали разом, підштовхнули свій таз вперед, а ручки вклали позаду, так, щоб великі пальчики в нас дивилися назовні. Розкрили свою грудну клітину, розкрили коліна назовні і пробуємо розкрити свої стопи як книжечку, да? Спрямувавши свої коліна, стегна до підлоги. Поза метелика, метелика, бадха канасана, глибокий вдих тут і видих. Ще один вдих і видих. Останній І видих. Молодці. Ніжки з'єднали разом і через сторону перевели їх назад. Вклали свої долоньки під плечима, пальчики широко розкриті, коліна під тазовими кісточками, підйоми стоп чи опущені, чи зачеплені пальчиками за підлогу. І в цьому положенні ми свої плечики вивели вперед, вгору і назад, вирівняли свою спинку поперек і почали робити кішку-корову, дуже відому вправу з йоги. Да? Хто не знав, вона саме із йоги ця вправа. Видих. Округлили спинку, виштовхнули її нагору, розкрили лопатки назовні. Да? Вдих. Обережненько пірнули вперед, в першу чергу розкрили грудну клітину, горло і тільки в другу чергу трішечки прогнулися в попереку. Видих. Округлилися. Вдих. Прогнулися. Видих. Округлилися. Вдих. Прогнулися. Три. Робіть в ритмі вашого дихання. Два. І один. Молодці, з цього положення лишилися в нейтральному положенні, і ми малюємо гарні кола своїм тазом. Да, плечики у нас майже не рухаються, ми малюємо тазом в правий бік. Праворуч назад до п'ят, ліворуч, півколом вперед. Праворуч назад. Пропрацьовуємо заразом і свої зап'ястки, пальчики не відриваються від вашої опори, да? Чи це підлога, чи це килимок, чи це ковдрочка. Пальчики широко розкриті, великі дивляться один на один, а середні дивляться вперед. І те ж саме ліворуч назад, праворуч вперед. Роблю зараз вправи і думаю, от якщо хоч одна людина зробить <laughs> цю невеличку практику зі мною, я вже буду рада, тому обов'язково, якщо ви займаєтеся зараз зі мною, напишіть мені в коментарі, мені буде це дуже-дуже приємно, неймовірно просто.
Молодці. І тепер з цього положення ми зібрали свої носочки разом, розвели коліна поширше, да, наскільки вам комфортно, і потягнулися сідничками на п'яти, вклали їх на п'яточки, якщо не дістаємо, то просто опустили на своє комфортне положення і з цього положення, виростаючи за ручками, витягнулись вперед, опустили свій лоб на підлогу, розслабили плечики, баласана, поза дитини, глибокий вдих тут і видих. Ще один вдих і видих. Вдих, видих. І останній вдих і видих. Молодці. З цього положення потягнулися за ручками, зробили крок правою ручкою праворуч, щоб вона виходила з правого коліна. Витягнулись за долонькою максимально і накрили лівою ручкою, вклали свою голову між рук, дихаємо і витягуємо ліву частину свого тулуба між ребер. Відчуваємо, прям як диханням розкриваємо свої ребра. Глибокий вдих і видих, а сіднички при можливості лишаються на п'ятах. Вдих і видих. Молодці, подивилися на свої ручки, зробили крок в центр. Да? Знову опустили животик, ребра понижче, ніж стегон, зробили, витягнулися крок за лівою ручкою і так само накрили її правою, вклали голову між рук і подихали, витягуючи праву частину між ребер. Глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Останній вдих і видих. Подивилися на ручки, зробили крок в центр, пірнули добре свою грудною клітиною вниз і з цього положення м'яко підійшли ручками перед пліччями до себе, зібрали коліна разом і округлою спинкою знову виштовхнули себе вперед, коліна під тазовими кісточками, помалюємо з вами хвильки. Тепер з цього вихідного положення таз назад, круглою спинкою накотилися вперед, таз прогнулися назад, круглою спинкою вивели себе вперед, долоньки сильні назад.
Вперед. Прогнулися назад. І округлою спинкою кішечкою вперед. Ще один разочок. І вперед. Молодці, ножки знову схрестили, перевели їх вперед, перед собою. І давайте з цього положення розведемо коліна назовні, ручки лишимо перед собою і м'яко будемо опускати зігнуті коліна під кутом дев'яносто градусів в одну сторону, в центр, і в іншу сторону, в центр. Ліворуч, центр, праворуч, центр. Два. Будете трішечки рухатися вперед, нічого страшного. І один. Молодці, ніжки з'єднали разом, обережненько вивели ручки вперед і, штовхаючи пупочок всередину, хребець за хребцем, ми влягаємо, лягаємось назад. Можете підкласти під голову невеличку підушечку, вирівнюємо ніжки, вирівнюємо ручки, розкриваємо тут свою грудну клітину. Угу. І обережненько зігнутими ніжками піднімаємо їх вгору, розслабляємо ніжки, да? Робимо відток крові, якщо ви спали, це дуже корисно. І якщо ви сиділи на роботі, да, мало ходили впродовж дня, це теж буде також дуже корисно. Потім ми зігнули ніжки до себе і обережненько перегойдувалися праворуч, ліворуч. Угу. Попрокручували знову своїми стопами праворуч, ліворуч. І з цього положення праву ніжку лишили біля себе, ліву вирівняли, зробимо скруточку і закінчимо нашу практику. Взялися своєю лівою ручкою з зовнішнього боку правої ніжки і обережненько опускаємо свою праву ніжку в лівий бік, а погляд і праву ручку спрямовуємо прямо праворуч. Да? Наскільки виходить, можливо, у вас праве ваше коліно повністю опуститься на підлогу, а можливо і ні. При цьому наша ліва ніжка рівна і сильна, погляд спрямований в сторону правої руки, глибокий вдих тут і видих. Ще один вдих і видих. Останній вдих і видих. Молодці, М'яко повернулися в центр, праву ніжку підтягнули до себе, захопили ліву також і змінили сторону. Тепер права ніжка в нас рівна, ліва підтягнута до тулуба. Ми взялися з зовнішнього боку лівого коліна правою рукою і опускаємо ліву ніжку праворуч, а погляд спрямовуємо ліворуч в сторону лівої руки. Намагайтеся не відривати лопаточки від підлоги. Глибокий вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Обережненько повернулися в центр, вивели свою праву ліву ніжку в сторону, вивели свої ручки, підкрутили куприк, лягли рівненько і в цьому положенні треба трішечки відпочити, розслабитись, прикрити очі. Відчуйте, як повітря торкається вашого тіла. Відчуйте приємну м'якість розслаблення у ваших ногах та руках, у вашій спині та голові. Розслабте своє обличчя, куточки очей і губ. І сконцентруйте всю свою увагу на відчуттях тіла. Тепла хвиля повітря огортає ваше тіло, робить його м'яким та розслабленим. Подумки уявляйте себе в якомусь чудовому місці і відпочивайте. Ви можете поставити відео на паузу і знаходитися в цьому положенні п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, стільки, скільки ви забажаєте. І коли будете готові підніматися, починати Свій день чи переходити до сну. Загинайте свої ручки, загинайте свої ніжки в колінах, поворушіть пальчиками на руках, на ногах і обережненько розверніться на будь-який бік, на той, який вам хочеться, не поспішаючи. Обережненько піднімайтеся, сідайте знову в зручне вихідне положення, виростайте з маківкою вгору і з наступним вдихом ручки через сторону виросли, з видихом опустили їх в намасте перед грудьми, м'яко похилили голову, не поспішаючи, розплющуйте очі, подякуйте своєму тілу за можливість практикувати. Я дякую вам за практику, бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, вам сподобалась наша така невеличка практика і буду, як завжди, дуже вдячна вашим відгукам. Намасте!